Дякуємо чарівним бойківчанкам і чарівним бойкам із центру культурних послуг стрімківської сільської ради за щиру пісню і щирі привітання. Я запрошую на сцену юну мешканку села Оксаночку, яка також має вам дещо сказати. Вещи голову, народи сильний і величний, нас у бій за кращу долю Україна кличе. За долю батьківщини, серцем небайдужий, стань священні наші лави, впевнено і дружньо. Ми не скоримось неправді, ні на мить єдину, і прославимо на світ весь неньку Україну, синьо-жовтий стяг і тризуб, вічний символ волі. Пам'ятаємо, тільки сильний обирає долю.